Як зараз можуть українців і поляків посварити, я бачу до цього нереальну тенденцію. і Може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання. Я бачу зараз купу новин про те, що а поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, нада, хай узнать, що таке дрони. Ви шо сума сішли? Ми якщо це наше нашу окно стало через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща не за Польша може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, України. Ми перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти. Ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче сейчас зробити. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками, да, з зерном там були проблеми, то знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба розсі... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. да, дуже хірово. от купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує. Але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, і що в них океї, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто на реальних масштабів. Вони до останнього будуть підпліпідлять від воєнного якогось конфлікту з Росії. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і Вогоні четверту. Статю, а не п'яту. Тобто п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От Якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, коротких відео. Instagram, там, YouTube, TikTok і так далі. Роблять гроші, ми платимо за це зарплату. Безкоштовно три дні вас там буду навчати, подивити, що до чого. Інакше варіанту у вас нема. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба. Три дні безплатно зрозумієте, як вам рухатися далі. Далі. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, Білорусі, отак раз, тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли? Ну просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Ну Реально, погляньте карту, відкрити карту, їм Латвію Литву забрати, це отак. Понял, просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Слава всім українцям, які досі тримаються за посиланням. ці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім папа. -па.